2022 рік не дав Кремлю жодного значного успіху у широкомасштабній війні проти України. Плани взяти Київ за три дні перетворилися для Росіян на сотні тисяч вбитих, тисячі полонених, хвилі мобілізації, знищену техніку, безпрецедентні санкції заходу та визнання європарламентом Росії державою спонсором тероризму. Кінайс до Вашен час визнати Російську Федерацію тим, чим вона є країною парією, загрозою, країною згоєм і державою, яка підтримує тероризм. І це визнання повинно мати наслідки навесні весні 2022 двадцять Сили оборони України звільнили від окупантів Київську, Чернігівську, Житомирську та Сумську області. Відчутною поразкою для Російської Федерації стало знищення флагмана Чорноморського флоту ракетного крейсера Москва, отримавши західну зброю, серед якої Хаймарси, Україна почала завдавати ударів по тилу окупантів. Згодом українські війська здійснили блискавичну наступальну операцію на Харківщині та на півночі Донеччини. На тлі невдач на полі бою в Росії оголосили часткову мобілізацію. Річ йде Імена очистичний мобілізацію. Тобто призиву на воєнну службу будуть придліжати тільки граждані, які в настоящий момент состає в запасі. У безсилій люті ворог розпочинає масовий ракетний терори з метою знищити нашу енергосистему і занурити українців у холод та пітьму. Цілодобова і ракети, і дрони, і артилерія. тобто Вони використовують. Фактично всі засоби ураження, які в них є, для того, щоб нанести максимальне шкоди нашої енергосистеми. Відповідно, наслідком тих масованих ударів є те, що ми змушені сьогодні обмежувати споживання електроенергії. Звільнений Херсон окупантів відкинуто на лівий берег Дніпра. Запеклі бої точаться на сході України. В той час Росія оголошує про збільшення своєї армії до півтора мільйона. Весь рік поспіль Кремль тероризує міста і села ракетними ударами, руйнуючи інфраструктуру та вбиваючи мирних людей. На жаль, 12 людей сьогодні загинули від цієї терористичної атаки. Більше 80 поранено або травмовані. Усі, хто звернувся по допомогу, отримують її. На початку 2023-го розгорнулася жорстока битва за Бахмут. 17 березня міжнародний кримінальний суд в Гаазі видав ордер на арешт російського диктатора Володимира Путіна, рішення з якого почнеться історична відповідальність. Керівник держави терориста і ще одна посадова особа Росії офіційно стали підозрюваними у воєнному злочині у депортації українських дітей, незаконному переміщенні тисяч наших дітей на територію держави терориста. 20 березня в окупованому Джанкої сталася серія вибухів спричинена, ймовірно, БПЛА пошкоджено аеродром та залізничний вузол, де також під удар потрапив вантаж ракет Калібр. 28 квітня війська Російської Федерації влучили в багатоповерховий будинок. В Умані загинули 23 людини. У травні Велика Британія передала Збройним силам України крилаті ракети Шторм Шедоу. Це одна із перших ракет великої дальності, яка була надана Україні її союзниками. Ми надали такий вид озброєння через постійне використання Росією її зброї великої дальності, яка використовується для того, щоб шкодити цивільному населенню та цивільній критичній інфраструктурі. Ватажок російських найманців із ПВК Вагнера неодноразово заявляв про захоплення Бахмуту. Але здобути місто повністю ворогу так і не вдалося. А вже у травні українські оборонці почали витискати окупантів з його північних і південних околиць. Добре. Добре є. Супер. 6 червня близько третьої години ночі росіяни підірвали Каховську гідроелектростанцію. Чим спричинили масштабну техногенну і екологічну катастрофу. У наслідок теракту було затоплено 80 населених пунктів. До того ж, на окупованому лівобережжі Херсонщини місцеві жителі мусили рятуватися самотужки. Створена російськими терористами катастрофа на Каховській ГЕС. Не зупинить Україну і українців, ми все одно звільнимо всю нашу землю, і кожен російський теракт збільшує лише суму репарацій, які Росія виплатить за скоєні злочини, а не шанси окупантів залишитись. На нашій землі, 11 червня, 68-ма бригада збройних сил України заявила про встановлення контролю над населеним пунктом благодатне Донецької області. Услід були звільнені ще кілька сіл на Донеччині та Запоріжжі. Виганяємо з нашої рідної землі ворога. Це найприємніше приємніші відчуття. Україна переможе улітку. Окупанти розпочали нищити ракетами портову інфраструктуру, аби завадити експорту українського зерна. Натомість Сполучені Штати Америки вперше надали Україні касетні боєприпаси. З Туреччини повернулися військові командири, які захищали Азовсталь. Загалом на кінець літа цього року відбулося 48 обмінів: майже три тисячі полонених захисників і захисниць, а також цивільних.

<ріху> Але допомоги часом почнеться. у серпні. Головне управління розвідки Міністерства оборони України здійснило унікальну операцію із встановлення контролю над так званими вишками бойка. Вони були під окупацією від 2014 року. Росіяни використовували їх для військових потреб і спочатку широкомасштабного вторгнення. Так, і ця слова буде має скоро над Кримом. Слава Україні! Вам, слава. Слава. Наприкінці серпня стало відомо про операцію головного управління розвідки під назвою Синиця. Результатом її став переліт російського пілота Максима Кузьміна на підконтрольну Україні територію на гелікоптері Мі-8. Цілий і неушкоджений гвинтокрил поповнив склад української авіації. Це справді для України і не лише для України унікальна спецоперація, яка тривала близько півроку. Сьогодні Україна отримала е, ворожу техніку, яка тепер не буде допомагати ворогам і державі агресора буде працювати на Україну. І Отримала безцінну інформацію як безцінний вантаж, що стосується е, запчастин, які перевозив. І, власне, цей гелікоптер, ну і безумовно, самого пілота. На початку осені Збройні сили України завдали ракетного удару по бухті Севастополя і уразили великий десантний корабель Мінськ. Та підводний човен Ростов на Дону, 22 вересня. Внаслідок влучання у штаб Чорноморського флоту Російської Федерації ракет Шторм Шедов загинули 34 офіцери, серед яких, ймовірно, і командувач Чорноморського флоту Російської Федерації, віце-адмірал Віктор Соколов. Впродовж вересня агресор атакував Україну рекордною кількістю дронів Камікадзе за місяць. Росія випустила 503 дрони. З них Збройні сили України знищили 396. Наприкінці вересня співробітники головного управління розвідки за підтримки сил спеціальних операцій реалізували успішну місію під кодовою назвою Бариня. Завдяки їй офіцер армії Російської Федерації, лейтенант Данило Алфьоров, перейшов на бік України і допоміг здатися у полон 11 окупантам. Не хотів ні воювати, ні убивати. Я був проти війни ізначально, тому що розв'язана Путіним війна несправедлива ні в якому руслі. Я вважаю, Путіна убийця мені вдалося вивести три групи в общих сложності, один за чоловік. Ймовірно, вдалі операції українських захисників неабияк дратують керівництво Російської Федерації. Тож все, на що спроможна окупаційна армія, атакувати ракетами мирне населення. 5 жовтня росіяни вдарили іскандером по селу Гроза на Харківщині. Загинули щонайменше 59 людей, які зібралися на поминальний обід. Пів села, нас тут залишилось, з села. Було 500 чи 600 чоловік, зараз 300. Це перебили в кожну в кожній хаті хаті горе. В кожній. Немає хати такої, яку не можуть передати кум брат сват. У мене нема слов. Майкіт робіт. А життя мені трьох ручазів піднімають на ноги. 10 жовтня окупанти розпочали черговий штурм Авдіївки. Але місто тримається. Тим часом триває наступ українських захисників у Запорізькій області та на південному фланці Бахмуту. Ми боремося за вільний світ. Ми воюємо за те, за що воюють століття наших поколінь. За волю, за незалежність. І сотні мужньої боротьби українських героїв у великій війні проти расистських загарбників.